43 дільниця 34 округа. Голосування розпочали о 8 годині. На дільниці голосує 2064 чоловіка. На виїздом 52 чоловіка голосує. Комісію виїхала в 8 годин 20 хвилин. Проголосувало на даний час 124 чоловіка. Голосування йде в правильному режимі. Всі члени комісії присутні. Відкрили о 8 годині, як і потрібно.
Значить, я голова виборчої дільниці 120 444 Крячко Ірина Іванівна. Значить, дільниця у нас почала працювати 8 годин ранку. Засідання розпочалося в 7:15. На дільниці звичайна виборча обстановка. Люди приходять, голосують. В списку виборців, які знаходяться у нас на дільниці, всі люди, які до нас зверталися, були у списках виборців. По кількості виборців у нас 2050. Люди, які не спроможні самі голосувати, значить, у нас кількість таких людей 42. Ну, на даний момент обстановка на дільниці спокійна, все нормально, люди голосують. Проголосувало 176 чоловік на даний час.
Вас вітає виборча дільниця номер 120 442, яка знаходиться по вулиці Саксаганській, 90, в приміщенні школи номер 2. Наш сьогоднішній день розпочався з першого засідання в 17:15. Всі члени комісії зібралися вчасно, ніяких зауважень не було. Також прийшло багато спостерігачів. На даний момент проголосувало вже 230 чоловік. В окружній виборчій комісії ми отримали 2032 бюлетня. По уточному списку виборців у нас 2008. По місцю перебування знаходиться 39 виборців. Ми сподіваємося, що активна громадська позиція, а також небайдуже ставлення до країни допоможе нашим виборцям зробити правильний вибір. І вибори пройдуть у нас без всяких зауважень. Дякую.
Голова дільничної виборчої комісії 120 441 Зуб Ганна Павлівна. Отримали виборчих бюлетенів з ОВК по загальнодержавному виборчому округу 1340 штук, по одномандатному виборчому округу 1344. На виборчій дільниці в уточненому списку 1323 виборці, за місцем перебування 29. На 11 годину проголосувало 206 виборців. На виборчій дільниці присутні представники МЧС, правоохоронних органів, а також медицина.